Сьогодні, коли чоловіки боронять нашу землю, на жіночі плечі лягають усі труднощі забезпечення надійного тилу. Українці вже бачили досить багато прикладів, коли жінки Донеччини волонтерять, організовують роботу гуманітарних штабів та просто продовжують виконувати свої професійні обов'язки. Після опублікування новини про проведення конкурсу «Жінка Донеччини» на офіційному сайті ОДА організатори одразу відчули вплив негативних коментарів, проте від ідеї не відмовляються.
Нам треба висвітлювати тих людей, які не тільки просто працюють і виховують своїх дітей, але які ще багато роблять для того, щоб настала перемога. І тому ми хочемо і відновляємо конкурс «Жінка року».
Ініціаторами проведення конкурсу виступили управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання облдержадміністрації спільно з благодійним фондом «Слов'янське серце».
У нас навіть є жінки-волонтерки, які отримали поранення під час того, як надавали допомогу. Дуже велика робота проводиться, тобто у нас є і жінки військові, поліцейські, медикині, які, ну, вони працюють, ну, все, щоб зробити. І таких жінок хотілося б відмітити, і тому ми спільно з громадськими організаціями розробили положення.
До номінації конкурсу входять жінки-лікарі, поліцейські, військові, майстрині, підприємці, працівниці правоохоронних органів та низка інших спеціальностей.
В конкурсі взяти участь може будь-яка жінка, якщо вона надасть свої документи, надасть підтвердження того, що вона зробила. І ми плануємо проводити конкурс частково в онлайні і частково, ну, якби, а нагородження переможець конкурсу вже буде проводитися на урочистій церемонії. Ми зробимо це красиво, ми поки, ну, не визначилися з якимось містом, ми попередньо плануємо, що це буде місто Київ. Ми запросимо туди, ну, наших переможець і урочисто їх привітаємо.
Проведення подібних конкурсів сьогодні є особливо актуальним, адже досягнення жінок та жіночих організацій, які своєю діяльністю сприяють розвитку державотворення, економіки, освіти та культури, заслуговують уваги та шанування.
Ми вважаємо, що ці конкурси повинні проходити і особливо під час бойових дій, тому що вони не затратні, ми залучаємо кошти і міжнародних організацій і так далі, тому що ви знаєте, що бюджетні кошти зараз спрямовуються на інші цілі, тому ми працюємо і в тому числі з громадськими організаціями для того, щоб все ж таки зняти тягар більш з бюджету, з державного бюджету.
Детальна інформація щодо подачі документів, участі та місце проведення конкурсу будуть повідомлені згодом.